준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
Арам був сусідньою країною для Ізраїлю, а Неєман був шанованим полководцем Арама. Цар Арама особливо любив полководця Неємана, але полководець Неєман мав проказу. Проказа – це дуже страшне захворювання, яке призводить до того, що ви повністю втрачаєте почуття дотику. Навіть якщо ви втрачаєте палець, стопу чи брову, ви нічого не відчуваєте. У будинку Неємана була молода дівчина-слугиня з Ізраїлю.
Якби тільки мій господар побачив пророка Єлисея, що в Самарії, він би вилікував його від прокази. Пророк Єлисей помолився б Господу за нього.
Молода дівчина вірила в Бога.
Чи правда, що мій чоловік може вилікуватися від прокази? Звичайно, так, це правда.
Дружина Неємана розповіла чоловікові те, що сказала молода дівчина-слугиня. Воєначальник Неєман кивнув головою і сказав.
Якщо мою проказу можна вилікувати, то нам слід поквапитися.
Воєначальник Неєман незабаром виїхав до Ізраїлю. Він узяв із собою багато дарів, щоб дати пророку Єлисею. Нарешті полководець Неєман і його люди прибули в будинок Єлисея, але його ніде не було видно. Вийшов слуга Єлисея і передав його послання Неєману.
Іди, сім разів умийся в річці Йордану, і тіло твоє відновиться, і очистишся ти. Де твій господар? Як він зарозумілий? Як він сміє послати свого слугу, коли до нього навідується воєначальник Арама? Арам має річки, які більші і чисті, ніж Йордан. Чи хоче він, щоб я вмився в брудній річці Йордан? Я волів би негайно повернутись до Арама.
Воєначальник Неєман був дуже розлючений, але його слуги розмовляли з ним.
Командор, сім разів помитись в річці Йордан – це дуже легка справа. Ви подолали весь цей шлях. Чому б вам не спробувати зробити, як він каже?
Він вислухав свого слугу і пішов у річку Йордан. Раз, два, три. Неєман зайшов у шостий, але нічого не змінилося. Проте в сьомий раз сталося щось дивовижне. Полководець Неєман був повністю зцілений від прокази, його рани повністю загоїлися і замінилися новою шкірою.
Оце диво! Що? Як таке можливо?
З цього дня полководець Неєман увірував у Бога. Він також був дуже вдячний пророку Єлисею.
Пророк Єлисей, дуже дякую. Відтепер я служитиму і поклонятимуся Богові, який мене зцілів. Обіцяю.
І ось воєначальник Неєман радісно повернувся в свою країну.